Пане Петре, хочу долучити вас до деякої дискусії від вчорашнього дня. Українські експерти між собою розбираються, то чи справді мав сенс атакувати місто Москва цими безпілотниками, чи не краще було їх перенаправити суцільно на військові об'єкти. Хтось каже, та ні, росіяни мають знати, що війна може прийти до їхнього помешкання. Хтось от, власне, так і каже, якщо в нас обмежені ресурси, то не треба їх так використовувати. Що ви скажете? Чи бачите ви тут важливу військову компоненту?
У частині суто воєнної компоненти мети, звичайно, не досягнуто. Жодна воєнна ціль не уражена. Це факт, який ми маємо розуміти. Але разом з тим, як на мій погляд, питання значно ширше, ніж просто воєнна компонента. Тут є ідеологія і тут, направду, є стратегічне воєнне технічне співробітництво. Поясню, у якій частині. В частині ідеології дуже сильно застимулювалася чергова війна між вежами Кремля. І це прекрасно. Чим смертельніший буде танок між павуками у банці, тим направду добре для нас. Хоча пам'ятаємо, що від перестановки доданків сума не міняється, і для нас усі росіяни без винятку є поганими, хто б їх не очолював. А в стратегічному концепції це дуже серйозний удар іміджевий по їхньому воєнно-промисловому комплексі. Бо якщо ці безпілотники зуміли пройти мега надпотужню ешелоновану протиповітряну оборону, такі як С-300, С-350, С-400, С-500, то Росія залишається другим виробником у світі зброї, і багато дуже їхніх клієнтів задумаються, а чи може Російська Федерація насправді виробляти якісну зброю, якщо їхня власна столиця перебуває під ударом. І через якийсь час вони почнуть відмовлятися від цілої низки продуктів Російської Федерації. До речі, перша ластівочка вже є. Єгипет відмовився від Су-35. І це насправді дуже добре. Тому у цій частині такі удари однозначно вітаються.
Пане Петре, тут здається, що ми виходимо на новий якийсь такий маршрут боротьби і протистояння. Ясно, чого росіяни, країна-терорист, обстрілює, зокрема, Київ. Вони намагаються і виснажити, і знищити нашу протиповітряну оборону. Вони сподіваються, що її не вистачить на захист міст і на лінію фронту. Ну і, вочевидь, це теж був тест того, а наскільки протиповітряна оборона зараз добре захищає столицю. Ми розуміємо, що їм теж важко розірватися, дуже багато установок було знищено. Як би ви зараз охарактеризували це протистояння? Ми маємо безкінечно, да, 3 атаки за добу було буквально вчора по Києву, 17 в цілому. Хто кого переграє от в частині якраз використання протиповітряної оборони?
У стратегічному контексті однозначно все на нашу користь. Щонайменше 6-0 патріоти виграли у супер їхньої зброї «Кинджал». І це дуже хороша Новина, і росіяни лютують, бо їм направду треба вирівнювати цю позицію. Б'ють по Києву саме тому, що усвідомлюють, що там розташоване найкраще ППО, і вполювати хоча б одну машину «Патріот» чи САМПТІ для них було б питання честі. Бо це знову в'яжеться із тою концепцією, котру я розглянув у попередньому питанні їхніх потенційних клієнтів для продажу зброї. Наступний момент: вони страшенно бояться нашого контрнаступу, тому і завдають глибинних тилових ударів, бо вважають, що можуть намацати нашу логістику, де зберігається військова техніка із заходу, а також боєкомплекти до неї. Ну і, звичайно, маємо про це сказати, що отака тактика дещо уповільнює пересування наших зенітно-ракетних комплексів на передову для прикриття на тому чи на іншому напрямку, де може статися прорив. У загальному залишку чи у сухому підсумку в стратегічному контексті ми однозначно у паритеті. Ну а те, що аналоговнєтну зброю таки збили, ну то це дуже серйозний їм ляпас, і це направду велетенський крок уперед. Разом з тим, пам'ятаємо, противник навчається, друга ракетна школа після США таки була в них, вони мають певний досвід, вони будуть робити висновки і засвоювати уроки, і проривання можливе. Найгірше, що може з нами статися у цій частині, ми повіримо, що небо закрите на 100%. Це ілюзія.
Так, ми це підкреслюємо кожен раз, пане Петре, і от в контексті того, що вони бояться українського наступу, ми все ще підкреслюємо, що жодною інформацією ми не володіємо, хоча і президент України Володимир Зеленський каже, що дата обрана. Тут історія в тому, що досі ми не бачимо, щоб на лінії фронту, десь де перебувають наші війська, використовувалося західне озброєння. Та? Тобто немає ані фотографій, ані відео. Чи можна припустити, що ну, справді все це з'явиться винятково під час самого наступу? Не знаю, тут чи доречно жартувати, знаєте, а це на свята, та? Зараз ми це не використовуємо. Тобто обкатка, хіба вона не мала би проходити ще напередодні, щоб зрозуміти, як ця техніка поводиться на наших ґрунтах, на різних наших напрямках і регіонах? Тобто все супер сховано.
Я не зовсім поділяю точку зору, що обкатки немає. Вона є, артилерія працює по повній, починаючи від трьох сімірок, закінчуючи Цезарами і панцергаубиці, 2000 і стрілецька зброя, і протитанкові комплекси, і тому подібне. Коректніше буде казати про те, що ми не бачимо обкатки броньованої техніки, і це, направду, дуже правильно.
Важкої техніки, так.
Саме так. Важкої броньованої техніки, у першу чергу, йдеться про два танки «Леопард-2» і «Челенджер-2», і те, що їх не видно, це не означає, що їх немає. Ну, я так можу приведу такий метафоричний приклад. Ми всі знаємо, що існує радіопростір, але ми його помацати не можемо. А у воєнній справі приховати правильні напрямки і правильну роботу техніки, ну та це чи не найголовніше завдання. І гарантую, якщо така техніка вже є, має боєкомплект і навчений персонал, тобто екіпаж, то хай у точкових режимах, але відбувається правильна робота. А те, що нам удається приховувати таку роботу для всього медіапростору, це тільки свідчить про інтелектуальну майстерність українців, ба навіть хитрість.
Пане Петре, вчора, коли президента Сполучених Штатів запитали щодо надання дальнобійних ракет «Атакамс» Україні, він сказав, що питання і досі в грі. Він не сказав «ні, в жодному разі, не надамо, не чекайте». Він сказав, питання в грі, воно розглядається, ми продовжуємо дискутувати на цю тему. Чи можемо ми зробити припущення, що в певній мірі український контрнаступ пов'язаний саме з очікуванням такого рішення? Нам би знадобилися для нашого контрнаступу, наскільки я розумію, далекобійні ракети, аби прощити російську логістику.
Ну, будемо справедливими, далекобійні ракети ми вже маємо, і йдеться про Storm Shadow, тобто перша ластівочка у цьому напрямку до нас прилетіла. А ще кілька місяців тому Джо Байден дуже різко сказав, що ні, не може бути навіть мови, що ми ці ракети надамо. І якщо він сформулював саме в такому контексті свою словесну розв'язку, даруйте за такі складні речення, то це означає, що великий крок уперед зроблений. Деколи, з яких обставин ми підсилимося саме MGM-140, я сказати не можу, але підемо від протилежного. Авіаційний лід розтане і ракетний лід. Немає в цьому ні найменшого сумніву. А насправді він почав скресати, бо знову ж таки ці британсько-французькі ракети вже показали навіть свою високу ефективність. Питання лише кількості. Ото, направду, серйозний момент, бо треба не кілька десятків, треба кілька сотень, а бажано кілька тисяч. І тоді дійсно ми можемо перемолоти нашого противника в труху.
Але не лише добрі новини з Штатів надходять, надходять ще й дещо дивні. От зараз спробуємо розібратися, чому саме так. Є реакція від кількох країн на запуск дронів по Москві. І от якщо міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі каже, що Україна має право захищатися від агресії навіть за межами своїх кордонів, то представники Держдепу висловилися коротко щодо таких атак. Кажуть, не схвалюємо. Чому така велика різниця між позиціями двох наших найбільших партнерів?
А ми можемо ще і припустити таку цікаву думку, а може це інформаційно-психологічні операції, щоб кінцево розхолодити нашого противника і от створюють таку димову завісу, щоб насправді ніхто не зрозумів, яка є їхня позиція. Така версія має право на життя.
Також припускаю подібне. Дуже будемо вірити і сподіватися, що не зазнаємо ми критики у своїй діяльності щодо атак Російської Федерації. Бо, як відомо, Лондон перестали бомбити тоді, коли почали бомбити Берлін. Дуже проста історична аналогія. Військовий експерт Петро Черник був з нами цієї миті на зв'язку. Дякуємо за коментарі.